Всім привіт, з вами я Counter Pegasus. Сьогодні буду я робити обзор на fang leon. Це прикольний блейд, він поки що на другому місці серед моїх блейдів. На першому місці Hellkerbex. На нього я теж буду робити обзор. Так. Зараз я розберу fang leon і покажу всі його частини. Фейсболт Леон. Зараз. Кільце енергії. Зараз, секундочку. Кільце енергії також Леон. А тут така заковика, дивіться. В титановому диску у нього два титанових диска, ось. Ось цей титановий диск можна сюди вставити. І вийде один цілий титановий диск. Він прикольний, він сильний. Так, добре. Спінтрек виносливий і наконечник залізний. Так, зараз я зберу його назад і покажу, як він крутиться. До речі, це відео спеціально для користувача Grand 3333 Master. В цьому відео я хочу сказати йому, що я не знаю щодо його турніру, бо на турнір йде дуже мало, просто дуже мало людей. Ну, принаймні я піду. І, можливо, запрошу своїх двох друзів. Я не знаю, чи вони погодяться просто. Так, ось я склав fang leon назад. Класний по вигляду, але це не означає, що він класний на арені. Так. У мене старенька арена Battle Strikers. Ну, я буду грати Фанглеоном на ній проти Big Bang Пегаса. Він старий, я його знайшов на вулиці. Але правда з заміненою нижньою штучкою, такою як бика. Але отут він такий як Пегас. Він дуже поганому стані, просто дуже. На турнірах я, напевно, не буду грати. Ну, але зараз в цьому відео я ним зіграю.
3, 2, 1. 3, 2, 1. Ну, тут зразу видно, що Fang Leon виграв, він набагато сильніший за Біг Банг Пегаса. Вже, так сказати, <laughs> натренований. І Фанг вже Біг Банг Пегас вже майже ледве крутиться. Ну, ось він. Програв, виграв Fang Leon. Програш Біг Банг Пегас. Виграш Fang Leon. Ну, тож, продовжуємо мій обзор. Ну, це був обзор на Beyblade Fang Leon. Бажаю всім щастя. Вкладайте відео в YouTube, підписуйтесь на канал, підписуйтеся ось тут, десь тут. Пишіть в коментарі, хто хоче на турнір Grand 3033 турнір. В коментах. Набір триває до 1 жовтня. Всім до побачення. До побачення.